По факту винен у всьому вибір людини. Вона обрала знання, політику, вона обрала фейки, новини, все що завгодно, але тільки не Ісуса Христа. Знаєте, але такий парадокс. Багато відомих музикантів, вони співають про кохання, про мир. Чули такі пісні, правда? Дуже багато там про захист земної кулі тощо. І люди кажуть, ось тепер виберемо цього президента і точно буде рай. А тепер ні, не підходить, давайте наступного, і ще гірше. І туди, і сюди. Про що люди співають, про що люди мріють? В фільмах добро завжди перемагає, добро переможе, але в реальності це так чи ні? Скажіть, хто у цьому винен? Уряд, президент, хто у цьому винен? Винна в цьому людина, винен вибір, що і кого людина обирає. Людині потрібно, знаєте, що обрати? Віру, не лапшу, тому що можна обрати лапшу, а можна обрати віру. Тому люди співають про рай, але в дійсності це буде, коли люди будуть вибирати Ісуса Христа царем.